Всім привіт, з вами Лего 1. Я продовжую обозрівати всякі механізми, баги та всякі загадки, секрети Майнкрафту. Сьогодні я буду показувати наноферму. Бачите, вона така. Її можна будувати з любого блока, але я зараз покажу, як її використовувати. Наприклад, садим не обов'язково стільки само, як я посадив, то просто я посадив, щоб було поскоріше і щоб вам не було нудно. Так. Тут невичерпне джерело води. Так, тут що пише зібрати. Так, бачимо. Зламаємо тут блок і збирається. Зачекаємо, поки збереться. Збереться, збереться повністю всі таблички. І закриваємо воду. Все, і це є наноферма в Майнкрафт. Не така ж класна, бо треба буде знову все те механізми проробляти. Ну, а з вами Олег 1, без смарта, що я написав смарт говорю. Ну, а як вам сподобався цей секрет і механізм Майнкрафт, поставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду щасливий за вас і за себе так само. Так. А якщо не збереться 3 лайка, я покажу, як цю ферму збудувати і як її гарно оформити. З вами був Олег 1. Всім па-па. Всім па-па.